В цьому відео я хочу показати, як правильно оформляється розв'язування завдання на обчислення виразу, в якому декілька арифметичних дій. Як зазвичай, спочатку записується сам вираз. Ось він. Пишеться дорівнює, і після цього тут буде записано відповідь. Перш за все, необхідно правильно визначити порядок арифметичних дій. Нагадую, що спочатку дії виконуються в дужках, потім за дужками. Першими будуть виконуватися дії старшого ступеня. В наших дужках це дія множення. Отже, зліва направо нумеруємо: перша дія – це оце множення, друга дія – це оце множення. Одразу вказую на помилку, яку роблять діти. Знаходять першу дію і потім другою дією визначають оце віднімання. Тобто після множення вони віднімають 414. Це неправильно, оскільки віднімання – це дія нижчого ступеня, і вона має виконуватися після множення. Отже, зліва направо два множення: перша дія, друга дія. Підписувати в п'ятому класі обов'язково, тому що показує практика, що якщо діти не підписують арифметичні дії, вони їх виконують не в правильному порядку. Практично завжди. Тому підписувати дії обов'язково. Отже, перша дія зліва направо і друга дія – це дії множення, третя дія – це віднімання. Після того, як ви розподілили дії в дужках, далі ви виходите за дужки, і тут порядок розподілення такий самий. Зліва направо. Нумеруються дії старшого ступеня, а потім нижчого ступеня. Тобто у нас два множення, це четверта і п'ята дія, і остання дія шоста – це додавання. Знову ж таки вказую на помилку, яку зазвичай роблять діти. Та ж сама, що і тут. Виконують четверту дію і після цього виконують додавання, а не множення. Номер дії краще брати, як і отут ось я показав, в кружок невеликий і підписувати дію під знаком арифметичної дії, не збоку над цифрою чи числом, а саме номер дії під знаком, над знаком, вірніше. Отак. Далі ці дії обчислюються. Техніка обчислення може бути різноманітна. Це можна робити усно, якщо дійсно числа тут такі, що дозволяють не помилитися при усних розрахунках. Якщо числа великі, то, звичайно, оформляти необхідно в стовпчик.
Якщо усно вдається обчислити, тоді результат необхідно писати вище або нижче цієї дії. Все залежить від того, де у вас номер. Якщо номер зверху, тоді нижче напишіть. Якщо номер знизу, буває таке, то вище напишіть. Пару слів по суті арифметичних дій. Отже, перша дія, зрозуміло, множиться оці два числа, друга дія оці два числа. Третя дія. Третя дія каже, що нам необхідно відняти результат, який ми отримали в першій дії, і результат, який отримали в другій дії. Четверта дія каже, що ми маємо результат, отриманий в третій дії, помножити на число 726. П'ята дія – це множення чисел 406 і 83. Шоста дія – це додавання того, що ми отримали в четвертій дії, і того, що ми отримали в п'ятій дії. І не забуваємо записати відповідь після дорівнює.